Всім привіт, мене звати Кейт. Сьогодні будемо з вами грати Friday Night Funkin' Groovin'. Я нарешті зміг запустити цей мод, він в мене раніше не запускався по якійсь причині. Тому сьогодні ми нарешті пограємо в нього. А я так давно не знімав відео, я так заскучився за цим. Я, мабуть, розучився навіть тапати по екранчику. Scarlet Plush. В них є мерч? В них реально є мерч. Це по моду чи це... Що? Я не вірю, що це може бути по моду мерч, але якщо це так, то це офігеть. Це вже вибір? Ого. У мене вибір на два. Нема складності, я так поняв. Пішли в цю, в Scarlet Bunny. Мені аж цікаво. Надіюсь, бойфренд на шляху до побачення своєї прекрасної girlfriend, коли бойфренд чекав на поїзд, то якась bunny фігня підійшла до нього. Ей, чувак, ти фрістайлер? Ну, ти просто одягаєшся, як він. Як вони. Біп. Це типу да? А? Не знаю, що це. Добре, тоді слухай, чувак. Типу, я, мабуть, нуждаюся в, ну, маленьких грошах, і я хотів б тебе запросити, типу, на ставку на реп батл, типу, щоб виграти чуть грошей, походу. Це має бути, ну, це получиться швидко, я обіцяю. Одна пісня, хорошо? Круто, тоді положи свої гроші на цю шляпку. Управління. Це... Оцей звук. Цей звук — це основа колишнього фонку. Офігеть. Це офігеть. Звучить офігенно. Погнали Скарлет. Скипаємо діалог. Погнали! Погнали! Вона зразу починає своїми стрілками. Ох, смачного. Блін. Тут все дуже класно виглядає. Офігеть, вона така вибаглива до стрілок. Вона дуже сильно маже мене. Отсылочка, пасхалочка.
Прикольно. Анімація бойфренда дуже гарна. Оу. Оу-оу. Оце. Знаєте, той, хто робив ці стрілки, він явно накурився, бо то що це дуже дивно. Ноунейм якийсь. Я взаді бачу! Я бачив ззаді Гарсело, Сервенте, а найголовніше не Май Мелоді. Мелоді, Мелоді, Мелоді. З ігри Scratching Melody. Подивіться на ліву сторону, і там друга дівчинка, це Мелоді. Come on, надо буде поіграти нам на канал Scratching Melody. Я давно не грав в неї. Може, там навіть обнова вийшла якась. Я теж на це дуже надіюсь. Це все? Це все? Я не ідеально зробив. 8 промахів. А, 8 промахів. Ну. Виглядає, наче ти мене переміг. Моя фрістайл гра трохи погана. Ну, типа. Я не хочу йти з пустими руками додому. Double or nothing. Типу, подвійні ставки чи нічого. Біп. Я прийму це як да. Вперед. Та ну. Що за жести? О, там ще взаді оця. Як її звати? Отут стрілки нормальні вже. Go! Ужас. Це перемога, хлопчики. О, там ще Руф ззаді Сервенте. І оцей негр, який з Віті зустрічається, типу.
Ну, вона класна. Вона класна, окей. Вона мені нагадує касетну дівчину. Але звучить класно. Не спорю. Угу. Ну давай, здивуй мене, дівчина. 255 непромазаних стрілочок. Дівчина, ти щось слаба чуть-чуть. Ну, голос в неї шикарний, тут спорити не надо. От я в захваті, це офігенно. Але це слабо трохи, ну, чуть-чуть. Щось в першій пісні вона дуже сильно валила з двойними стрілками, а тут вже якось не дотягує. Мені подобається, як вона злиться. А бойфренд так делікатно тримає мікрофончик, мабуть, ще буде щось в кінці. Да? Ні, 5 секунд. Не буде. Слава Богу, бо в кінці іноді бувають там стрілочки. Так. От курва. Ну чому? Come on! А, боже мій! Молодець. Я б так і поступив би взагалі-то. How to skip. Boyfriend? <laughs> Що? Вау! Оце візуал! Оце візуал! Оце візуал! О, боже мій, яка швидкість! Отаке мені подобається, от реально.
Ну я злий, що мене вкрали гроші, тому я не маю права сливати. О, як же ж красиво вони тут виглядають. А, динамічно, динамічно. Ніколи не знаєш, коли буде твоя черга. Угу. Вау. Це новий рівень анімації Friday Night Funkin'. Новий рівень. Коли геймплей переходить просто в анімацію. Давай, без сливів. Акуратненько. Я був на межі. У мене слів немає, це дуже важко і дуже класно. Я просто на такій швидкості не можу особо говорити, бо я зосереджений на геймплеї. Особливо на оцих дропах. І на анімації, і взагалі на всьому. Тут все офігенно. А, бля! А щоб вас чорти побрали? От справді. Я відволікся, я. Окей, неважливо. Ну блін. Мені так шкода, що я відволікся. Ау. Мені дуже подобається це. Це нагадує мені маску з лайка. Spooky scary. Spooky scary skeleton.
Фух! Оце ти, звісно, дала. Якби не ті пропуски, я вже, мабуть, не ідеально витягнув би. От серйозно. Це дуже добре пішло в мене. Це найважчий мод, який я проходив. Буду чесним. Бля, ну. Що тут ще є концовочка? А, це все. О боже мій! Це було просто офігенно. Серйозно, не віриться, що це навіть Friday Night Funkin' мод, бо то що воно оформлено все дуже гарно тут. Типу, тут у нас story mode, free play, кредит, настройки, тут все дуже гарно. От, тут вони постарались добре. Що там free play у нас? Grooving, freestyle, beat it. А. Скільки їх тут? Скільки їх тут? Офігеть! Ми все це маємо зіграти. Ми маємо зіграти у все це. Ну, поки що на цьому все. Я бажаю всім гарного дня і <laughs> пока.